У п'ятиповерховому будинку по вулиці Героїв полку Азов, колишня Черняховського, близько сьомої ранку стався вибух. Люди саме збиралися на роботу.
Відбувся сильний вибух. Понятно, що ми з жінкою піднялися, я вийшов в лоджію і побачив, що з другого поверху сильне полум'я. Ну, пожар почався. І ми потім швидко одягнулися, вийти ми вже не могли, що дуже сильна загазованість була в під'їзді. То ми тут на балкон вийшли і ждали.
На момент прибуття рятувальників до місця події було встановлено, що в трикімнатній квартирі на другому поверсі п'ятиповерхівки стався вибух газоповітряної суміші, внаслідок якої квартира загорілася. Площа загальна пожежі склала 70 квадратних метрів.
Рятувальники евакуювали з будинку 10 мешканців.
Я хочу від імені всіх жильців подяку нашої служби 911, пожарникам нашим за те, що вони вчасно приїхали, затушили, все зробили як положено, людей спасли.
Внаслідок надзвичайної події постраждали троє людей. Чоловік 67 років з квартири, де стався вибух, госпіталізований у другу міську лікарню.
В важкому стані з термічними опіками тіла. На даний момент хворий перебуває в відділенні реанімації та інтенсивної терапії. Стан оцінюється як тяжкий, проводиться медикаментозне лікування.
Ще двоє людей з діагнозом отруєння продуктами горіння у першій міській лікарні. У квартирі, де стався вибух, зруйновано кілька перегородок. У під'їзді та інших квартирах вибиті шибки. За дорученням виконуючого обов'язки міського голови Юрія Вілкула створена комісія з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Одразу ж було організовано надання допомоги постраждалим.
Було надано необхідну допомогу з матеріального резерву міста Кривого Рогу, це і плівка, всі необхідні інші матеріали, які надали можливість сьогодні фактично позабивати ті шибки, які вибило внаслідок вибуху. Зараз відбувається фізичне очищення квартири, в якій відбувся саме вибух, для того, щоб вже фактично завтра, з самого ранку, прийшли відповідні експерти і надали оцінку стану, технічному стану конструкції у самій квартирі і в цілому будинку, наскільки безпечно і що необхідно зробити. Ремонтні бригади забезпечені на даний момент. Комісія встановлює наслідки вибуху і фактично, що необхідно і чим необхідно допомагати. Буде надано постраждалим квартирам відповідна матеріальна допомога з міського бюджету на відновлення, на усунення цих наслідків вибуху у цьому будинку.
Представники підприємства «Криворіжгаз» проводять обстеження на місці вибуху.
За попередніми висновками, причинами надзвичайної події могли стати технічні порушення, самовільне втручання в систему газопостачання, заміна газових приладів та відсутній договір на технічне обслуговування внутрішніх мереж та газових приладів, що є порушенням пункту 5.7 правил безпеки систем газопостачання. Остаточні результати щодо причин надзвичайної ситуації будуть відомі після повного обстеження та висновків фахівців.
Валерій Кожухар, Надія Шевченко, Іван Проводов, Владислав Талалай, Вадим Діденко, Роман Кравченко. Цей день.